Що для мене INTERPLAY?
INTERPLAY – це перший крок до мрії.
Це дім.
Це дотягнуті стопи і нові перемоги.
Робота! Е, ми там танцюємо. Без INTERPLAY я би не жила, якщо б, якщо б, якщо б я не захотіла сюди йти.
Для мене INTERPLAY – це, можна сказати, як друга сім'я, це підтримка, це е, те, що дає мені проявити себе як людину.
Коли ми створювали INTERPLAY, у мене була мрія зробити щось велике для великої кількості людей. І щоб ці всі люди могли разом створювати мистецтво.
Люблю танцювати.
Для мене INTERPLAY – це про е, любов до танцю, професійність е, викладачів.
Ще гарно.
Це для мене щастя, танцювальна сім'я.
М-м, красивість.
Для мене це важливо, бо кожен ранок я встаю і думаю, зараз школа, а потім мої улюблені танці.
INTERPLAY – це емоції. Це щоб виступати, потім йти на сцену і виступати.
Для мене INTERPLAY – друзі та виступи.
Танець та радість.
Не просто для мене студія танцювальна, це для мене реально золотий дім, де завжди є теплі, теплі і комфортні люди.
Хочу стати танцівницею.
INTERPLAY – це для мене діти.
Це для мене радість. Мені буває легко і важко. Мені подобається виступати на сцені, щоб зарабатувати кубки, медалі, бо це для мене дуже, дуже це мені подобається. Усе, чим, чим ми займаємось, мене дивує. Оце для мене INTERPLAY. Хочу виступати.
А INTERPLAY як маленька сім'я, в якій е, мене завжди раді бачити.
Одна велика частина мого життя.
INTERPLAY – це для мене моя душа і е, це мій танець і на, насолода життям.
Мені здається, що якби я сюди не ходила, то я би сумувала кожен день.
INTERPLAY – це для мене м'язи і сила.
Багато виступів. Це весело. Це щастя. Мені класно.
Яскраві танці і трошки важка гімнастика. Маленька частинка мене і велика частинка мого життя.
Я дуже хочу сісти на шпагат, але поки що не виходить.
Це щось а, рідне, де рідні люди, однодумці, і те, що я дуже сильно люблю.
Для мене це все як рідна сім'я.
INTERPLAY нам дає цікаві всякі Речі. Мені подобається INTERPLAY. Я його люблю.
Це робота в кайф. От реально в кайф.
Це любов, тепло та найулюбленіша студія.
Чи я буду в INTERPLAY, чи я не буду ходити на танці.
Мені стає добре, коли я танцюю. Це як друга сім'я, але сім'я танцювальна.
Те, що підтримує та допомагає розвиватися в танцях.
Це радість. Танцювати.
Приємна і запам'ятовуюча частинка мого життя. Тут дуже добрі люди, я знайшла нові знайомства, і я через танець виражаю свої емоції.
Щоб бути сильною. Я хочу навчитися гарно танцювати. Треба працювати. Танцювати! Тут треба займатися, тягнути все. Це для мене INTERPLAY.
Подобається, що тут, тут класні танці, якісь елементи прикольні, постановки, ну, такі незвичайні.
INTERPLAY для мене це танці, акробатика, виступи і успіхи.
Впевненість, здоров'я, розтяжка.
Такий адреналін.
Це друзі та нові досягнення.
Ну, крута студія.
INTERPLAY для мене став дуже великою дружньою сім'єю, що підтримує у любу тяжку момент, любий тяжкий момент.
INTERPLAY – це для мене розвиток та класні друзі.
Збування всіх танцювальних мрій та успіх.
INTERPLAY – це красиво.
Немає таких слів, щоб можна було описати INTERPLAY.
Ну, INTERPLAY займає більшу частину в моєму серці. Мені дуже подобається займатися тут.
Подобається INTERPLAY. Люблю танцювати. Це для мене щастя.
Частинка, можна сказати, мене.
Хочеться назавжди здесь танцювати.
Це моя велика творча родина.
Частинка мого життя.
Це як другий дім.
Це моя друга сім'я.
Це для мене майже все.
INTERPLAY – це і є мистецтво.
Я обожнюю INTERPLAY.
INTERPLAY – це... INTERPLAY – це всі ми.